А, добрий день, з вами знову Гуф Майнкрафт. І це роздача на спавні. Короче. Я ніхуя не короче вже.
Ти неправильно сказав?
І де моя роздача? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Адмін, хуй. О, нормально. Давай, давай. Ого, о! І мені, і на мене бризни. <laughs>
Люди не то подумають.
Ого, вісім яблук. Ніхуй. Ой, мене мамка почула, вб'є щас. Палка бога. Чотири штуки. Кабан. Я не хотів, кабан.
Палка Бога, так зачем кабана пиздить?
Адмін, дякую. Я тобі в рот настю. <laughs> А, а, ла-ла-ла-ла-ла-ла, адмін, хуй. Ла. Ой, бля, походу мамка почула, щас вб'є мене. Мені, мені! Я тут саме, я тут саме це є.
Ти во.
Дойобистий. <laughs>
От що да, то да. І чого він палить?
Че ты палишь? Качать сейчас буду. Лучше не беси, сейчас жопой ковылять буду. <laughs> Та дай мені алмаз. Тобі що, жлоб? Ти, падло, ти віп німецьке. Короче, в тебе креатив, а ти жлобишся дать народу м, м, алмазів?
Народа.
Це, це вже не по-українськи. Ти, ти значить, Росія.
Ти говнюк.
Да.
Гей, москаль!
Хто не скаче, той москаль. Гей. Не всі ска- Хто не скаче, тот москаль.
<laughs>
Ой, ой. Ей, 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 Путін! А це що за дрищ появився? Ладно, з вами був Гулф, Гуфмай.
Це, і це було найпатріотичніше відео.
Да. Все. Всім до побачення, з вами був Гуф Майнкрафт. Ну, короче, ще відео будуть, но попозже. Давайте, чуваки, пока.